Доброго часу доби всім. Тут ми бачимо, ми маємо мотор на 250 Вт, трьохфазний, звичайний, підключений по схемі, значить, через середню точку зірка. Від середньої точки відходять три виводи на конденсатор 10 мікрофарад, а потім від цього конденсатора 10 мікрофарад по конденсатору по 3 мікрофарада на кожну фазу. Конденсатор для запуску на 10 мікрофарад між першою і третьою фазою. Перемикач. Далі перетворювач струму саморобний, на трансформаторі на 250 Вт зроблений. Задаючий генератор на транзисторах SC9012 і виходні транзистори IRF3205. Трансформатор намотаний таким чином, щоб він має прорізь 0,5 мм, П-образний, значить, у нього розріз, і він має резонансну обмотку на 600 вольт 0,2 мм намотану. До неї підключений конденсатор резонансний 1 мікрофарад на 2000 вольт. Ну, вона нікуди не підключена. І обмотка виходна на 220 вольт намотана. І так я вмикаю ось прибор, який буде показувати силу струму в амперах. Я вмикаю запуск двигуна через перетворювач від акумулятора. Все, двигун працює. Споживання 2,7 ампер. Тепер вимикаю двигун. Споживання 1,2 ампера самого перетворювача напруги. Так скажіть, батько Махно, дітки, відкиля взялась напруга, сила струму, а? А вона взялась то із так званого сили атомного ядра. Всім дякую.